Друзі, вітаю! Мене звати Деберина Ірина, я психолог у роботі з дітьми та батьками, і я з радістю вас запрошую відвідати групові арт-терапевтичні заняття в ARTplace для дітей від 7 до 9 років. Це онлайн-простір, де кожен учасник зможе пізнавати себе та розвивати свій потенціал під дією власної творчості, яка не буде оцінюватися або осуджуватися оточуючими. Головна задача арт-терапевтичних занять – це отримувати задоволення не тільки від результату, а й від процесу. Арт-терапевтичні заняття будуть проходити під наглядом психолога, який має знання та компетенції цього напрямку, також має досвід ведення дитячої онлайн-групи, тобто під моїм наглядом ARTplace – це розвиток креативності, емоційної сфери, пізнання навколишнього світу, вільне самовираження і здобуття корисної навички і розвиток талантів. Заняття будуть включати пісочну терапію, ізотерапію або малюнкову, глинотерапію, музичну терапію, де всі ці види напрямку об'єднує одна ціль – дати дитині можливість краще пізнати себе, свої емоції і навчитися з ними справлятися. Також це чудова можливість для дітей провести час з користю та знайти нових друзів. Чекаю всіх бажаючих дітей віком від 7 до 9 років щосереди о 17:00. Посилання на групу ви отримаєте на платформі «Поклик».